В США нова епопея навколо допомоги Україні. Білий дім і спікер Конгресу вступили у справжню публічну суперечку. У президента США жорстко висловилися про майбутнє військової допомоги Україні, заявивши, що Зе Ес У вже змушені економити боєприпаси. Але і це ще не все. Не змовчав і Джозеф Байден. А в Конгресі взагалі порівняли Україну з Афганістаном. Чому американці після двох років безумовної підтримки України дають задню? Як це впливає на Україну і чого очікувати далі? Розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Україна вже тривалий час воює без американської допомоги. Останній оборонний пакет був аж двадцять сьомого грудня двадцять третього року. За словами речника Ради нацбезпеки Білого дому Джона Кірбі, це вже впливає на фронт. Українські бійці змушені економити боєприпаси на фоні все нових і нових атак рашистів.
To make sure that members of Congress fully understand the desperate, urgent need for weapons and capabilities for Ukraine to continue to fight.
У Конгресі мають розуміти відчайдушну та негайну потребу України у продовженні постачання боєприпасів та зброї. Як ви знаєте, останній оборонний пакет був двадцять сьомого грудня двадцять третього року.
As you know, the last security assistance package was December twenty-seventh. There hasn't been one since.
Більше жодного не було і не буде, поки ми не отримаємо фінансування.
There won't be uh, unless or until we can get some funding.
Війна не закінчилась від того, що допомога припинилась.
And it's not as if the war stopped just because our aid stopped.
Українців продовжують атакувати, вони переходять в оборону на своїх позиціях на Сході.
The Ukrainians continue to get attacked. They're moving into some defensive positions along that line, in the east in particular, and they continue to come under artillery shell, air attacks, ballistic and cruise missile, as well as drone attacks from the Russians.
Їх продовжують бомбити артилерією, балістичними та крилатими ракетами та дронами зі сторони Росії. Вони розтягують те, що мають, але є речі, яких вони потребують більше за інші, і вони змушені це розтягувати.
And they are expending what they have. Um, and I won't get into their inventory lists, but there are some weapons.
За словами Кірбі, Конгрес показує поганий приклад іншим країнам. Я думаю, що можна очікувати, як деякі країни підуть за прикладом Сполучених Штатів, якщо ми просто все згорнемо, не зможемо затвердити фінансування та ухвалимо рішення, що більше нічого не надаватимемо Україні. Вирішити непорозуміння мав особисто Байден. сімнадцятого січня президент США пішов домовлятися з конгресменами. Пізніше у Білому домі привідкрили деталі цієї зустрічі. Лідер США чітко наїхав на парламентарів. Президент обговорив стратегічні наслідки бездіяльності для України, США та світу. Він чітко сказав, бездіяльність Конгресу, що триває, ставить під загрозу національну безпеку Сполучених Штатів, НАТО та решти вільного світу. Президент закликав Конгрес швидко надати додаткове фінансування для підтримки України та надіслати потужний сигнал про рішучість США. Усіх деталей зустрічі за закритими дверима ми не знаємо, проте вже можна сказати, республіканців вмовити поки не вдалося. Саме вони досі блокували таке важливе для України рішення через іншу проблему – мексиканський кордон, внутрішню проблему для американців. Попри те, що у Білому домі на папері високо оцінили прогрес у діалозі навколо питання кордону, третя людина в США, спікер Палати представників і республіканець Майк Джонсон зробив невтішну заяву. Його колеги не проголосують за допомогу Україні з двох причин.
Кордон, кордон, кордон. Ми повинні подбати про наш дім, повинні убезпечити наш кордон перед тим, як говорити про щось інше. Я говорив про це від першого дня і говоритиму про це надалі. А друга причина взагалі шокує. Виявляється, в Штатах досі не мають стратегії по Україні. Республіканці бояться, що вона повторить долю Афганістану. Ми повинні бути впевнені, що Україна не стане черговим Афганістаном. Ви бачите, як багато американців чухають потилицю і ставлять справжні питання про те, чому це має продовжуватися без наявності належних відповідей. Тож я їх вимагатиму. Але є й добрі знаки, тож не все втрачено. Як передає американське видання The Hill, вісімнадцятого січня лідер республіканців у Сенаті Міч МакКоннелл заявив, що за тиждень конгресмени таки обговорять двопартійну угоду. Оптимістично налаштований лідер демократичної більшості в тому ж Сенаті Чак Шумер. Вперше я налаштований оптимістично. Вперше я думаю, що шанси на укладення угоди в Сенаті є більшими, ніж на те, що вона не буде укладена. Ухвалення додаткового пакету – одна з найважчих речей, які Сенат робив за довгий час, але ми повинні завершити цю роботу. Україна вже страждає від нестачі озброєнь. Якщо Україна капітулює, ми будемо страждати від наслідків не місяцями, а роками. Тож маємо позитивний сигнал із Сенату, де демократи мають більшість. Утім, навіть республіканець МакКоннелл, якого варто вважати другом України, не впевнений, що законопроєкт підтримують у нижній палаті парламенту США, палаті представників, оскільки тамтешній спікер-республіканець Майк Джонсон перебуває під тиском консервативних колег і трампістів. Нагадаю, що сварки щодо допомоги Україні в США тривають аж від жовтня двадцять третього року. Тоді президент Байден запропонував надати величезний транш військової допомоги союзникам по всьому світові – сто шість мільярдів доларів для України, Ізраїлю та Тайваню. шістдесят один мільярд мав дістатися Україні, але на заваді стало питання укріплення мексиканського кордону, яке також входило у цей законопроєкт. Спроби відокремити питання зброї та кордону не знайшли підтримки. Обидві партії шантажують одна одну двома найважливішими питаннями для Америки по черзі. Тож воз і нині там. Приголомшив своєю заявою і Зеленський. Під час підсумкової конференції в Давосі сімнадцятого січня іноземні журналісти поставили президенту складне питання: чому Україна сама не виробляє достатньо зброї для своїх потреб?
Об'єм використання, давайте на прикладі візьмемо артилерії. Артилерія, наприклад, сто п'ятдесят п'ятий калібр для наших артилерійських систем.
Весь світ, а продакшн всього світу, всіх компаній, які сьогодні генерують виробництво артилерійського снаряду сто п'ятдесят п'ятого калібра, недостатньо забезпечити війну артилерією в Україні. Тобто не вистачає всього. Нам, я не говорю, що нам все дають, або частину дають, частину продають, по-різному. Я просто хочу вам сказати про об'єм. В світі немає на сьогодні достатнього об'єму виробництва, на прикладі, я вам сказав, артилерії, достатньої для української армії витримувати війну з російською армією. Світ в цілому не готовий до повномасштабної війни. І тому хтось колись щось порівнює або каже, чому це конфлікт, або чому це війна. Ну тому що таких об'ємів сухопутної війни на сьогодні немає в світі. І звідти тепер давайте відмотаємо трішки назад, і я відповім на ваше запитання. Ми почали виробляти, повірте мені, ми відновили виробництво сто двадцять два, сто п'ятдесят два, сто двадцять п'ять, це радянський ще е, лікали, і ми почали це робити. Багато в Україні було систем. На початку війни у нас не було західних систем, західної зброї не було, а вся ця зброя була. А снарядів до неї було дуже мало, ми їх використали на початку. І ми відновили це виробництво, виробнили, відновили. Чи цього достатньо? Ні. Зовсім ні, по тих самих причин, що й недостатньо артилерії сто п'ятдесят п'ятого калібру. Що таке, наприклад, почати виробляти сто п'ятдесят п'ятий калібр? Для цього потрібно у вас, щоб у вас була ліцензія. Кого? Однієї з країн НАТО, у якої є ця ліцензія. В Україні її не було. Ми довго пробували цей процес, ми його пробили і сьогодні виходимо на виробництво такого е, снаряда. Якщо ми кажемо про виробництво наших дронів, їх буде в цьому році, я це сказав, і це правда, власного виробництва більше мільйона. Питайте мене, чи достатньо мати більше мільйона. У всього світу волоси дибом, тому що всі кажуть, ну це ж більше мільйона, це дуже багато. Чи це достатньо? Ні. Згідно нашого використання цього буде недостатньо. Як ми зростили? Ми зростили в тисячі разів.
А як думаєте ви, чому американці тягнуть із наданням військової допомоги Україні та які наслідки це може мати? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки під відео. Побачимось!